І так, всім привіт, з вами я Лакі. За сьогодні будемо починати нову важкість в SchoolboyEscape2. Получається, це важкість нормально. Будемо сьогодні починати з першої кінцівки. Поїхали. Поїхали. У мене на неї є пару.
Мне обязательно ехать к бабушке с дедушкой в деревню?
Ну, не пару. Пару дій, коротше, на початку, які я маю зараз зробити обов'язково.
Пора красить забор, внучок. И даже пытаться улизнуть.
А ви ставте лайк обов'язково. От такий от. Ну, от такий, коротше, лайк. Дідуля наш пішов, зразу чекнем, чи є тут провід. Ні. Я що хотів? Я хотів зразу подивитися на пароль. 2231. Коротше, тактика. Запам'ятовуємо перших 4 цифри. Не зрозумів. О. Почекай, це не цифри, це числа. Перших 4 числа. Ну, коротше, вот. Так. Ой. Блін, я забув. Зараз, вибачте, будь ласка, мене. 2, 2, 3, 1. Блін, як це можна було б забути? 2, 2, 3, 1.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Ой.
Сосед Василич до сих пор завидует.
Так, перші цифри 21. Запам'ятовуємо їх обов'язково, запам'ятовуємо. Перші цифри 21. Що ми з ними робимо? Вписуємо перших два числа. Я, коротше, тільки недавно поняв. Зрозумів. 2. 3. Блін, я все забув.
Код где-то записан. Нужно осмотреться.
Та йо-майо, та це якийсь прикол просто. Почекай, 2 ж 3 було? 2, 3. Блін, я надіюсь.
Мальчик мой, у тебя стратегия как у партизана. Я ее совсем не вижу.
Але я дурний, але я дурний. Я все позабував. Вибачте мені, підписники, просто я щось сьогодні не знаю. Ну скільки можна?
Тихо-то как. Наверняка задумал какую-нибудь выходку.
Почекай, він залагав?
В шахматы поиграть не хочешь, но бегать готов целый день.
Блін. Та це якийсь прикол, я вам кажу. Це якийсь прикол.
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
Все, отут і ховаємося. Нічого за мною бігати, а?
Галя, пойду машину гляну, что-то там стучит.
Блін. Це наш шанс.
Цікаво, а тут є Nokia? Отут. Да!
Хватит дурью маяться. Иди сюда, быстро.
А як він мене замітив? Сидим, не рипаємося. Тихо. Треба почекати, ну, секунд 10-20. Він відстане від нас. Ой. Весло. Ну, най буде весло, ладно. Так, ну я надіюсь, бабуся теж уже вернулася на свою позицію. А, ну, в принципі, та, двері ж закриті. Так. Я мав шанс дати цей брат телефон, але. Блін. Щось профукав.
Шах и мат.
Ага, провід жовтий тут. Добре. Добре. Давайте лампочку хоча б вставимо. Так, лампочка. Раз. І ще нам треба одну штуку. Ще нам треба одну штуку таку інтересну знайти. Тут нема. Ага, каністра тут, запам'ятовуємо. Почекай, а тут же ж. Блін.
Сейчас приду, увижу, как ты стараешься, малец.
Ой.
Вижу ты. О, вот телефон, инструкция.
Все, інструкція в нас.
Я Не справиться с лодкой.
Увиливать.
Все. Інструкція в нас, це просто шикарно. Все, тепер отак от сидимо в шафі. Я вам кажу, ця шафа це просто камбек. Це просто камбек. Реально, оця от шафа, вона спасає від всіх випадків. Взагалі, в принципі, на горищі ховатися це must have. Але ця шафа це просто імба. Імба. От в неї. Ну, в ній тебе от точно ніхто не знайде, я тебе увірю.
Я знаю, что ты где-то здесь.
Ой.
Выходи.
Почекай, бо тут мене бабуся ще шукає, треба ж перечекати ще трохи. Почекай, почекай. Так, все, ніби. Почекай. Ще не всі успокоїлись. Чекай. Так, ну ніби все стихло. Виходимо. Дідо це зрозуміло. Дідо завжди майже на позиції йому. В принципі, пофіг. Блін. А! Які там цифри? Йо-моє, швидше говори давай. Так, 3-1. Ай, блін. Як я міг так? Ну так тупо просто, ну капець просто. 3-1, 1-3. Ага. 1?
Цифра 1. Добре, окей.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом
Так, цифра 1. І що ми далі робимо?
Пор завидует.
Так, починаємо з нуля.
Сейчас приду, увижу, как ты стараешься, малец.
Ех, блін, знову. Ну, наша корона тактика. Я на горище. Бо ми би так чи інакше не встигли. Я пішов.
Вот хулиган, только из.
О!
Там за шум на чердаке.
Це зараз дідо провірить шум на цьому, на горищі. І я думаю, тим самим перестане мене шукати. Ну, я так надіюсь, звісно, на це. Але він довго йде, чуєте. А як за мною бігати, то швидше. Давай, швиденько. Туди назад. Оп. Так. Все, він вже на своїй позиції. Да, ну це працює, блін, от класно. Добре, що це реально працює, бо якщо б це не працювало, було б обідно. Було б обідно. Так, получається тут що? 0. Далі одиничка. Двойка. Двійка. Трійка. Чи 4. Чуєш, і 4 ні?
Пойду-ка полью клумбу, а то все цветы завянут.
5 ні. 6 ні. Да, ну ти що? І 7 ні. О, 8.
Это оказалось сложнее, чем я думала.
Окей, беремо зразу один предмет. Один предмет. А, підкопчик зробити. Раз. Далі. Замість лопати, звісно, беремо ось цю штуку. Ножниці ми зараз використаємо, в принципі. Оп. До речі, хто не бачив, тут додали от такого от бобра. Прикольний бобер, але в нього трохи з очима щось не так, але. Ладно.
Задумал какую-нибудь выходку.
До речі, а він. Почекай, а нас дідо тут може замітити? Мені просто цікаво. Вот він там йде. А ну чекай.
Зачем тебе эти игры, когда тут дел по горло?
Ой-ой-ой. Він же ж сюди не пролізе, да? Ой-ой-ой, сюди. А, почекай.
Внук снова пытается сбежать.
Оп. Але нам ще, блін. Оце проблема. Нам ще потрібно весло. А нам ще стільки справ треба зробити, щоб це весло достати. Тому наберіться, будь ласка, трохи терпіння. Я вам говорю, тут іменно в цьому відео терпіння вам то точно знадобиться.
Ты что, решил в разведчики податься?
Диви, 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 вертається. Вертається. Так, ну ніби.
Ой, я переліз. Та ладно, коротше. Так. Нам потрібно цукерки. Во, цукерки. Точно. Так, ну ніби. Всі на своїх місцях, ніби нічого такого. Нічого такого, ніби. Так, о! Пульт від сигналізації. Зараз ми його теж примінимо. Ну, нам і так нема майже нічого, що робити. А я думаю, бабуся буде рухатись точно, не швидко.
Как партизана.
О!
Я ее совсем не вижу.
Ідеально просто. Весло. Ну, весло теж непогано, в принципі, да? Ну, в принципі, да. Так, набираємо. Получається. А можна відкрити, а? Можете відкрити, будь ласка. Можна? Та це кап. А, точно! Пульт від сигналізації я забув примінити. Оп. Все, тепер я так зрозумів, можна. Да, тепер.
Не нравится мне это затишье. Обычно он вечно шумит.
Ой, давайте сховаємося краще.
Шах и мат. Или подожди, не мат? Ладно, продолжим.
Неужели опять задумал что-то неладное?
Корм. Все.
Дед, ты его не видел? Опять где-то прячется.
Йо-моє.
Что это там за шум на чердаке?
Оп, все. Тепер я так зрозумів, діда ми відволікли.
Полью клумбу, а то все цветы завянут.
І бабусю теж відволікли. Ні, чуєте, взагалі чудова робота. Але діду бігає, чуєте, спортсмен.
Если я поймаю тебя, отдыхать точно не будешь.
Та, блін, вона ще й мене вирішила перевірити. Ну нічого, мені що, складно чи що?
Что это там за шум на чердаке?
Та блін, ну капець, а як мені встигнути його покормити, цю папугу? Цю папугу, а? Окей. Але покормити мені його все ж дуже потрібно. Ну прям от без цього ніяк.
Что это там за шум на чердаке?
Все, я вже покормив цю пташку. Ну, коротше, попугая. І ніби він має успокоїтись, я надіюсь. На це. Та, він не шумить, ми можемо спокійно щось там провірити собі, всякі тумбочки. Чуєте, а тут тумбочки реально краще набагато відкриваються. Так. І тут. Та ну капець, нічого немає. А як так? Почекай. Окей, тут провід. Але нам почекай, нам ж. Ой.
Может, заодно узнать, не прохлаждается ли он?
Та ти знущаєшся з мене. Ну, серйозно. Ладно. Блін, зараз ж вона мене шукати буде. Ай-яй.
Капець.
Ты уверен, что это был лучший ход?
Неужели опять задумал что-то неладное?
Мне кажется, ты сам себя в угол загнал.
Блін, а ми ж навіть і діда так не відволічем ніяк. І що робити?
Дед, ты его не видел? Опять где-то прячется.
Ай. Тепер чекаємо. Тепер чекаємо. Тут уже вибору немає.
Эй, малец, хватит в прятки играть.
Ще досі шукають мене. Ой. Так, ну ніби. Ніби вже все. Опа, двері на вулицю відкриті. Оце мене трохи бентежить, але. Добре, най будем. Дружок.
Три конфеты?
Оп.
Ты издеваешься?
Так, ми получили вот таку от чудову штуку. А що далі?
Мой, у тебя стратегия.
А далі нам потрібно купу ще предметів знайти. Ну, як купу? Викрутку. А до речі, а де викрутка може бути? Бо я викрутку взагалі не можу знайти. От ніколи. Викрутка спавниться лише в одному місці. Це на тих палетках. Якщо її там нема, значить її нема по всьому домі. А, почекайте, я акуратненько отак от провірю. Все. Я більше нікого не буду трогати. Я просто тут буду чекати, поки бабуся вийде там квіти поливати, бо мене провіряти. Ну, коротше.
Может, заодно узнать, не прохлаждается ли он?
Опа. Давай, бабусь. Але, будь ласка, не напрягай дідуся. Ну от реально. Якщо вона ще й дідуся напряже.
Знаешь, в свое время я стал чемпионом деревни.
Ой.
Сосед Василич до сих пор завидует.
Куда это ты подевался, шалопай?
Оп, два весла є. Вона десь.
Ты его не видел? Опять где-то прячется.
Ой. Так, два весла є, і каністра теж є. В принципі. Та чуєте, то нам вже нема що робити. Ну. Та коротше, може на пролом чи ні? А погнали на пролом. Що нам буде? Наш же ж і так купу життів ще.
Не надейся, что я тебя не найду.
Та мені. Чи. Ой.
В шахматы поиграть не хочешь, но бегать. Ха, попал.
Що?
А я уж думал, что ты лучше скрываешься.
Сорняки совсем с ума уже сводят. А ну-ка, расправься с ними. Будешь полезен хоть в чем-то.
Капець, а чому настільки швидко дідусь бігає? Ну це просто жесть. Чуєте, ну ладно. Пішли тоді назад. Зараз перша кінцівка на режим важкості нормально. Нарешті я її пройду. І так. Оп.
Блин, кажется, мотор нужно заправить.
Оп. Все.
Может, получится из дедушкиной машины отправиться бензина?
Погнали.
Только бы мотор не заглох.
Лодку мою угнал? Ну, наглец. Обратно Заставлю весь огород перекопать.
О, друг Денсить. Ой. Так, кінцівка 1 із 9. Блін, 9 кінцівок. Скільки ж нам потрібно буде тут пахати? Час проходження 15:30, ніби непогано. Вертаємося, друзі мої, в головне меню. Що ж, на цьому все. Ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все, всім удачі, всім покеда.